Вітаю, друзі! Програма «Превенція» з Віктором Петровим сьогодні присвячена дуже важливій темі. Ви всі відпочили, повернулися з відпусток. На жаль, час неспокійний, але життя продовжується. Дітки пішли до школи, студенти пішли на пари, наші садочки, на щастя, всі працюють. Пам'ятайте, будь ласка, що не дивлячись на війну, не дивлячись на всі проблеми, які зараз є, ніхто не відміняв пандемії ковіду. Про ковід ми можемо говорити багато, я думаю, ви багато інформації самі знаєте, почули, багато різних спікерів про це говорить, багато відомих інфекціоністів та взагалі сімейних та педіатрів, тобто лікарі різних спеціальностей на сьогоднішній момент дуже глибоко знають таку нозологію, як ковід. Сьогодні я хотів би вам розповісти про дуже часту помилку і про ті симптоми, які насправді зараз трошечки змінили перебіг самого захворювання. Ви пам'ятаєте, епідемія, коли розпочалася в Китаї, коли розпочалася в Італії, з великою кількістю смертей та інше, ми можемо говорити про те, що пацієнти, які захворіли на сьогоднішній момент на ковід, вони можуть мати три типи мутацій. Ви пам'ятаєте про дельту, пам'ятаєте про омікрон, пам'ятаєте про те, що ці дві мутації вони мають певну особливість прогнозу. Тобто, як людина буде жити після того, як вона видужає. Дельта перебігає важче, пам'ятайте, що омікрон перебігає легше. Коли ми лікували дельту, це було 20 днів і більше. Коли ми лікуємо омікрон, це 3-5 днів максимум, в рідких випадках це понад 7 днів. Але є особливість – це контагіозність. Тобто, якщо ми говоримо про омікрон, то він в десятки, а можливо і в сотні разів краще передається іншим людям. Тобто це є його епідеміологічний потенціал. На сьогоднішній момент виникає вже третя мутація. Дехто з відомих вірусологів може сказати, що вона вже не третя, а 500-та. Однак вам потрібно пам'ятати, що комбінація дельти та омікрона на сьогоднішній момент у деяких джерелах літератури називається як дельтакрон. Тобто мутація, яка запозичила від штаму вірусу ковіду, запозичила важкість перебігу, це від дельти, а від омікрону запозичена швидкість передачі та епідеміологічне число, що говорить про те, скільки людей захворіють, наприклад, будучи в одній кімнаті або будучи в одному приміщенні, в якому є певний закритий повітряний простір. Я нагадаю, що повітряна фаза у ковіду не є визначальною. Краплинна фаза визначальна. Що це означає? Що ви швидше за все інфікуєтеся від поверхонь, на яких може міститися вірус, може міститися залишки, наприклад, слизу, які вилітають у людини з ротової порожнини під час спілкування.
Я хотів вам розповісти про часту помилку лікування цього дельтакрону або, можливо, цієї мутації нової, які дають такий довгий код з цифрами та з латинськими літерами. Що я маю на увазі? Ми дуже часто отримуємо зауваження від пацієнта і прохання призначити антибіотик. Антибіотик, який призначається, він повинен мати покази для призначення. І я вам хочу пояснити, коли вам потрібно про це знати. Перше, ми виконуємо епідеміологічне завдання з вами і не ходимо на роботу, на навчання, якщо ви запідозрили, що ви інфіковані або що у вас є перші симптоми застуди. Коли ми говоримо про ковід, дуже часто йде плутанина з перебігом ковіду та з перебігом грипу. Декілька лайфхаків. Перший. Ковід передається досить швидко, але не швидше, ніж передається грип. Інкубаційний період у грипу він може мати 2, 2, 4, 8 годин, максимум 1-2 доби. Перебіг і початок ковіду він відрізняється. Грип починається надзвичайно швидко, гостро, з підняття температури, з міалгіями, з важкими болями, наприклад, в грудній клітині та сухим кашлем. Коли ми говоримо про ковід, то початок ковіду він є таким проградієнтним, тобто він розвивається поступово і наростання клініки відбувається за декілька днів. Чому лікарі не хочуть призначати антибіотик вам? Тому що це захворювання є вірусним і призначаються специфічні противірусні препарати, які, на щастя, є як в лікарнях, так і в аптеках. Коли потрібно призначити антибіотик при ковіді? В першу чергу тоді, коли йде ризик розвитку запалення. Коли ми говоримо про вірусне запалення, вам потрібно пам'ятати, що воно має специфіку і зони ураження вони є надзвичайно маленькими локусами, але розкидані по всій площі легені. Тому ваш лікар не поганий, якщо він не вислухав пневмонію, а просто ця пневмонія є вірусною і її прослухати вухом, тобто фонендоскопом, неможливо. Тому ми призначаємо додаткові методи діагностики. Тепер згадуємо 7 клас біології і говоримо про те, що оці локуси, які виникають внаслідок запалення вірусного в легеневій паренхімі, вони мають тенденцію до злиття. І тому до 3, 4, 5 дня ви не повинні приймати антибіотик, навіть хворіючи ковідом, навіть якщо у вас тест є позитивним. Але що відбувається після цього терміну? Ці вірусні частинки викликають локальне запалення, яке приводить до випоту у порожнину легені, тобто до вихід рідкої частини крові у просвіт. І виникає кашель. Саме цей критерій, він уже може становити загрозу для вас розвитку пневмонії. Тому що ці локуси ділянки зливаються між собою, і вже в цей період виникає так звана бактеріальна пневмонія. Звідки вона береться?
Ковід створив умови або поживне середовище для того, щоб ті мікроорганізми, які живуть у вашому роті, ті мікроорганізми, які живуть на ваших слизових, могли викликати захворювання, яке буде вам небезпечне. По суті, ви самі себе заражаєте. Лікуємо антибіотиком виключно ускладнення та бактеріальну пневмонію, тому що те поживне середовище, яке утворилося внаслідок хвороби на ковід, воно ідеальне для розвитку бактерій. І ці бактерії вже викликають гнійне запалення або так звану пневмонію, запалення легень, і різними синонімами можна називати цей стан. Саме на третій, четвертий, п'ятий день захворювання. Тому нагадую, ми антибіотик з початку ковіду не приймаємо. Ми приймаємо його виключно за призначенням лікаря і тільки в тому разі, якщо дане захворювання ускладнилося бактеріальним якимось компонентом. Тобто ваш лікар почув, що із маленьких вірусних локусів у нас утворилася зливна пневмонія. Пам'ятайте, будь ласка, про це, воно збереже вам кошти, життя, можливо, і здоров'я, тому що антибіотик – це не вітамін. Антибіотик – це засіб, який повинен знищити бактеріальну хворобу, а її може у вас і не бути. Тому нагадую, що третій, четвертий, п'ятий день – це час, коли ваш сімейний лікар, педіатр, терапевт повинен вибрати для вас препарат, який буде лікувати ваші легені. Якщо він запідозрить, що там є бактеріальна пневмонія, тоді це буде антибіотик. Якщо він не чутиме або не вважатиме, що це захворювання у вас є бактеріального походження, тоді ви приймаєте виключно противірусні препарати. Пам'ятайте, будь ласка, згідно протоколу Всесвітньої організації охорони здоров'я, лікування ковіду є симптоматичним, тобто ви впливаєте на симптоми, на нежить, болі в горлі, на кашель. І приймаєте, наприклад, препарати проти нежиттю, проти болі або протикашльові чи бронхоретики, так звані, для того, щоб відкашлювати той слиз, який у вас в легенях накопичився. Будь ласка, не вживайте самостійно жодних ліків, про які ви не впевнені, або ви не знаєте, чи вони вам потрібні, чи ні. Тому що кожні ліки мають і свою шкоду для вашого здоров'я. Нагадаюся, що епідемія ковіду триває, пандемія ковіду триває, і не дивлячись на те, що в нас є війна, ми повинні пам'ятати, що ковід нікуди не дівся. Тому давайте кожен буде займатися своїм здоров'ям, не заражати інших, з температурою не ходити на навчання або на роботу. І таким чином ви збережете здоров'я своїх колег, своїх друзів, ви не будете сприяти поширенню даного захворювання. І останнє, пам'ятайте, що антибіотик застосовується не від першого дня ковіду. Його потрібно застосувати тільки в тому разі, якщо у вас розвинулися ускладнення. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, пам'ятайте про те, що здоров'я – це найбільша ваша цінність, і його потрібно берегти. До нових зустрічей!